Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм дві тисячі одинадцятого року «Час». У недалекому майбутньому всі люди генетично модифіковані, вони перестають старіти в двадцять п'ять років і в той же час починається відлік одного року за допомогою таймера, вбудованого в людей з народження. У цьому світі час став головною грошовою одиницею, зарплату отримуєш часом і платиш за все також часом. Усі міста поділені на зони, у першій живуть найбагатіші, а в останній найбідніші.
Для чого ти сюди приїхав?
І я заберу все, що вони мають.
Головний герой Вілл Салас живе в гетто, де у людей не буває багато часу, максимум дві-три доби. Вілл живе з матір'ю і працює на заводі з виробництва спеціальних пристроїв, призначених для зберігання часу. Коли Віллу було п'ять років, убили його батька за те, що він роздавав час усім охочим у своїй зоні. Сьогодні у його мами день народження, він дарує їй пляшку шампанського і вирушає на роботу. Після робочого дня Вілл зі своїм другом Борелом йде в бар. Там вони помічають хлопця, у якого на годиннику сто шістнадцять років. Він весь день усіх пригощає. Вілл намагається пояснити чоловікові, що його можуть пограбувати, і тоді він втратить весь час. Раптом з'являються часові, грабіжники, які відбирають у людей час. Вілл рятує чоловіка, і їм вдається сховатися в одній з занедбаних будівель. Багатія звуть Генрі Гамільтон. Він розповідає Віллу, що втомився жити, так як йому вже сто п'ять років. Ще він каже, що часу вистачить на всіх людей, але щоб багатії жили вічно, потрібно, щоб бідні помирали. Тому світ і ділиться на часові зони. Наступного ранку, поки Вілл спить, Генрі віддає йому весь свій час, залишивши собі всього п'ять хвилин, і йде до мосту. Прокинувшись, Вілл бачить у себе сто шістнадцять років на годиннику і слова на вікні «Не витрачай даремно мій час». Вілл біжить до мосту в надії врятувати Генрі, але не встигає. У Генрі закінчується час, і він падає в річку. Вілла зняла камера відеоспостереження, яка була на мосту. Він одразу ж біжить до свого друга Борела і дає йому десять років, рівно стільки вони дружать. Увечері мама Вілла після роботи і оплати за кредитом повертається додому, але дізнається, що проїзд в автобусі подорожчав до двох годин, а у неї є тільки півтори. Водій відмовляється вести дівчину в борг і радить іти пішки, поки ще є час. Вілл чекає маму на зупинці, але в автобусі, який приїхав, її немає. Він починає бігти їй назустріч і не встигає буквально на кілька секунд. Вона помирає в нього на руках. Наступного ранку труп Генрі знаходять хронометристи на чолі з Раймондом Леоном, який працює вже понад п'ятдесят років. Він одразу розуміє, що потрібно дивитися відео з камер спостереження.
Віл їде в часову зону багатіїв. Він хоче зруйнувати систему, тим самим помстившись за смерть матері. Він приїжджає в найкращий готель. Під час заселення його помітила Сільвія Вайс, дочка часового магната Філіпа Вайза. Вона також пильно спостерігала за ним під час обіду, зазначивши, що він не схожий на інших багатіїв. Оскільки Віл непогано грає в покер, він вирушає в казино і обігрує Філіпа Вайза на непогану суму. Після гри знайомиться з дочкою Філіпа Сільвією. На виграний час він купує собі спортивний кабріолет, а пізніше їде в садибу Вайсів. Там він знайомиться з усією родиною, але йому цікава тільки Сільвія. Дівчина розповідає, що їй важко так жити, її постійно оточують охоронці, а вона хоче свободи та пригод. До будинку Вайсів приходять хронометристи, заарештовують Віла і забирають у нього час, залишивши тільки дві години для заповнення паперів. Вони впевнені, що саме Віл убив Генрі. Герою вдається втекти, взявши в заручницю Сільвію. Раймонд намагається наздогнати втікачів, але потрапляє в аварію і Вілу вдається сховатися. Приїхавши у свій район, вони потрапляють в аварію. Поки вони були непритомні, часові вкрали у них майже весь час, але звук сирен відпугує грабіжників і дає дуо шанс на виживання. Прокинувшись, Віл і Сільвія бачать, що у них майже немає часу. Вони біжать до друга Віла, щоб зайняти час, але виявляється, що тим вечором він пішов у бар і помер від алкогольного отруєння. Його дружина звинувачує у всьому Віла і проганяє його. Після вони йдуть у ломбард і здають сережки Сільвії, щоб отримати кілька днів. Погрожуючи пістолетом, Віл змушує Сільвію зателефонувати батькові. Він вимагає переказати тисячу років у благодійну організацію до наступного ранку, і тоді він відпустить Сільвію. Віл веде дівчину до себе додому, вони багато розмовляють, ще більше зближуючись. Вранці час таки не надходить на рахунок організації. Віл каже Сільвії, що вона зателефонувала батькові і попросила, щоб він забрав її. Приїжджає Раймонд, який відстежив учорашній дзвінок. Сільвія бачить це і стріляє в нього. Віл дає Раймонду трохи часу, щоб той встиг дійти до своїх, адже він забирає його машину. Потім на трасі вони разом грабують заможну дівчину. Віла і Сільвію оголошують в розшук. У новинах кажуть, що вони працюють разом. Віл вчить дівчину стріляти з пістолета, а пізніше вони грабують банк часу і роздають його жителям гетто. Хронометристи вистежують їх, але Віл встигає помітити машину і парі знову доводиться тікати. Вони приходять в інший готель і знімають там усі номера для своєї безпеки, але в готель входить чоловік і впізнає їх. Пізніше він розповідає часовим, де перебувають Віл і Сільвія. Фортіс хоче покарати Віла. Через нього в район приїхало надто багато хронометристів, і він разом зі своєю бандою не може грабувати людей, як раніше. Вночі часові вдираються в їхній номер. Фортіс пояснює Вілу причину свого невдоволення і пропонує поборотися в таймреслінгу – гра, в якій потрібно перетягнути час суперника.
Фортіс майже перемагає, але Віл перехоплює ініціативу. Він дістає захований пістолет і вбиває подільників Фортіса, а потім і його самого. Парі знову доводиться тікати. У готелі знаходять трупи людей. Віл розуміє, що все, що вони зробили, було даремно, оскільки банки просто почали підвищувати відсотки за кредитами, щоб повернути втрачений час. Сільвія вмовляє продовжити, але Віл відповідає, що потрібно не менше мільйона років. Вона знає, де є стільки часу. Сільвія приїжджає до батька. Поки вони розмовляють, Віл підкрадається ззаду, погрожуючи зброєю. Після вони відводять Філіпа у його кабінет. Вони дізнаються код від сейфа, в якому знаходять прилад з мільйоном років. Віл і Сільвія тікають у гетто. Хронометристи бачать зміни на карті через крадіжку мільйона років. Вони намагаються спіймати злочинців дорогою в гетто, але їм це не вдається. Віл і Сільвія приїжджають у свою часову зону. Раймонд переслідує їх. У нього закінчується час, оскільки через погоню, що почалася, він не встиг отримати добову платню. Віл віддає прилад із часом дівчинці і просить віднести його в благодійну організацію, щоб роздати людям. Раймонд наздоганяє Віла і Сільвію, але у нього закінчується час. Проходять останні секунди, і він помирає. У головних героїв час теж закінчується. Віл розуміє, що може взяти добову платню Раймонда в його машині. Він якомога швидше біжить до машини, бере час і біжить назад до Сільвії, щоб передати половину. Він встигає врятувати дівчину в останню мить. Жителі гетто отримали дуже багато часу. Вони йдуть у багаті райони, перетинаючи часові зони. Хронометристи розуміють, що вони не в силах нічого зробити, і ухвалюють рішення розформувати свою структуру. Віл і Сільвія не збираються зупинятися на досягнутому і продовжують грабувати банки. Фільм закінчується.